Це Замкова гора середмістя Житомира. Тут сьогодні, першого червня, розгорнулось містечко, де діти разом з батьками можуть познайомитися з різноманітними професіями. А це і з професією рятувальника, і з професією пожежника, професією поліцейського, кінолога, і навіть можуть навчитися надавати першу медичну допомогу.
Ставимо руку сюди, навпроти сосків, отак от, щоб оцією рукою робити штучне дихання. І так, а потім і робимо тридцять так разів. Роби. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, тридцять.
Я зараз робила е, штучне дихання.
Це ти робила вперше чи ти робиш це кожен день?
Вперше. Мені це е, знадобиться в житті, я можу врятувати своїх рідних.
До Дня захисту дітей ми проводимо пожежну естафету, щоб діти побачили, яка робота рятувальників.
Я брав участь, участь в пожарній естафеті.
І як тобі? Що було найскладніше?
Найскладніше було перейти через перекону, тому що треба було пригинатися, а в каски мені було дуже важко. Я тепер розумію, що професія рятувальника важка.
Ось ця каска важить десь приблизно до двох кілограмів.
А взагалі, якщо ви спорядження одягаєте повністю?
Все спорядження буде важити десь кілограмів двадцять, двадцять п'ять. Ми до цього звикли і працюємо.
Я зараз бачила, як собака нападає на злодія. Я задоволена, тому що побачила, що це нелегка праця поліції і песиків.
Цикл кінології Центру підготовки поліцейських показує роботу і свої навики відпрацювання пошуку замінників наркотичних засобів, також показуємо навики слухняності управління собакою.
Сидеть. Назад. Заяц. Заяц. Стоять. Назад. Назад, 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 назад. Хорошо. Хорошо. Ко мне. Службову собаку звати Анзор, йому чотири роки, він працює по розшуковому напрямку.
Скільки треба часу, щоб навчити собаку розпізнавати наркотичну речовину і також, припустимо, затримувати злочинця?
В Національній поліції є кінологічний центр, в якому ми підготовлюємо собаку за місяць.
Участь у даному заході приймають всі підрозділи: Національна поліція і рятувальники, прикордонники, Національна гвардія, кінологи, КОРД, спецпідрозділ кінний, патрульна поліція, Поліна, підрозділ, який бореться із насильством в сім'ях. Мета сьогоднішнього заходу – підтримати і захистити дітей.
Водіям загорівся зелений колір, значить водії можуть їхати, переїжджати перехрестя наше.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.